Я коліна схилю, і почує Всевишній всі печалі мої і подяку мою. Я коліна схилю і душею відчую тихий голос Христа і любов неземну. Я коліна схилю і душею відчую тихий голос Христа і любов неземну. Я коліна схилю і побачу так ясно всі гріхи у житті і провини мої. Зрозумію, Христос світлом був у нещасті, ніс мене на руках і без гніву простив. Зрозумію, Христос світлом був у нещасті, ніс мене на руках і без гніву простив. Я коліна схилю, і відкриється небо, дивний Господа край, де не згасне зоря, і зігріється серце ніжним цим світлом, і наповниться сил знову віра моя, і зігріється серце ніжним цим світлом, і наповниться сил знову віра моя.
Я коліна схилю перед Богом Всевишнім, своє серце як дар на вівтар покладу, тихий голос Христа над собою почую, я коліна схилю, я коліна схилю, тихий голос Христа над собою почую, я коліна схилю, я коліна схилю.
Вітаю вас, дорога церква. Деколи приходиться робити записи в неформальній обстановці. От сьогодні теж саме такий день. Маємо гарний вечір. Маю бажання з вами поділитися коротко тезисною одною думкою з Біблії, яка особливо припала мені до душі. Звернув я на це увагу, читаючи з дітьми ввечері історію біблійну, і звернув увагу всього на два слова. І провів такий для себе цікавий ряд. Читали ми історію про виведення ізраїльського народу з Єгипту, і хронологія подій, така вона була для мене відкрита по-новому. Розкажу зараз, чому звернув на це увагу. І перечитав декілька цих фактів цікавих в повній Біблії, щоб побачити, як це відбувалося, чому в пошуку ввівши для себе саме ці два слова, і коли вони були сказані, чому. Ось це як ізраїльський народ виходив із Єгипту, їх супроводжувало. Постійно супроводжували Божі чудеса, постійно супроводжував Господь, який про них постійно турбувався. Вони завжди бачили його руку, завжди по-особливому відчували його присутність і по-особливому відрізнялися постійними наріканнями на все, незадоволеннями. І Господь деколи гостро реагував, допускаючи для того певні обставини, навіть ті обставини, що подорож, яка мала тривати зовсім недовго, тривала протягом 40 років, саме через такі постійні нарікання. Ось, і звернув увагу на те, коли вони вперше мали війти до землі обітованої, Мойсей відправив посланців, які повинні були дослідити край. І вони прийшли звідти і сказали, що там земля гарна, але є завжди але. І все, що говориться Все, що було сказане до слова «але», не має значення. На жаль, у нас так часто буває, і так воно насправді є. Але там дуже міцний великий народ, і ми їх не поборемо, і ми не зможемо. І саме цей страх став причиною великих наслідків, які несли багато людей, страждали через це. Ось, і коли прийшов час, Мойсей залишив народ, він помер. Перед своєю смертю він дає настанову для Ісуса Навина, який далі буде вести народ, і передає йому слова, свої побажання, і говорить йому: будь сильний і відважний. І ці два слова повторяються вони через деякий час: будь сильний і відважний. І він говорить для Ісуса Навина, тому що добре розуміє, про що говорить, тому що добре пережив цих два слова, тому що крепко їх відчув, тому що все життя Мойсея саме ці два слова зробили особливим чином, по-інакшому. Сила і відвага, якої не хватало в той час, коли відбувалися рокові події, її не вистачило, і це принесло до певних наслідків. І коли Ісус Навин переймає естафету, продовжує цю велику місію вести далі ізраїльський народ, з ним спілкується Господь. І перший розділ книги Ісуса Навина, декілька віршів хочу прочитати і звернути на це знову увагу. «І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, Навинового сина, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, та до того краю, що я даю вам, Ізраїлевим синам. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, вже дав, як я говорив був Мойсеєві. Від пустині й до цього Ливану, аж до великої річки, річки Єфрату, увесь край хітиян і аж до великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні твого життя, як я був з Мойсеєм, так я буду з тобою, не залишу тебе і не покину тебе. Будь сильний і відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув твоїм був їхнім батькам дати їм. Тільки будь ти дуже сильний та відважний, щоб додержати чинити за всім тим законом, що наказав був Мойсей, мій раб. Не відхиляйся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі у всьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати ти про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої і буде тобі щастити. Ось таке гарне місце на останок цієї думки. Будь сильний і відважний. Хочу побажати кожному з нас будь сильним і відважним, того що нас постійно кожного дня супроводжують суперечливі події, які відбуваються в нашому житті. І часто нам цієї сили і відваги не вистачає для того, щоб досягнути якоїсь важливої Божого задуму саме нашої відваги і сили не вистачає для того, щоб так сталося. Я звернув увагу на те, коли вже Ісус Навин відправляє нових посланців для того, щоб дослідити, чи зможуть вони взяти край, то посланці, приходячи з того, як би їм не було і не здавалося, що все там може бути страшно, вони вже були сильні і відважні, вони зовсім по-інакшому говорили і зовсім по-інакшому реагували. І коли вже навколо Єрихону пішов народ, він йшов з силою і відвагою. Хай нас Бог благословить тим, щоб нам вистачало цих двох рис, про які так часто наголошувалося в цьому місці. Амінь.